Друзі, всім привіт! Значить, зараз по телеграм-каналах розповсюджується інформація про вбивство людини в Харкові, в ТЦК, в Шевченківському ТЦК. А саме фотограф був затриманий ТЦКшниками вночі. І був перший раз це було відбулося 8-9 травня. Вони його доставили до ТЦК, там побили. І в результаті там він побив теж якогось одного ТЦКшника. Ну як так сталося? Ну, коротше, вони його 9 травня відпустили. Відпустили, але цей ТЦКшник, один, якого він також наніс йому якийсь удар на лиці, сказав, що ти труп, ми тобі відомстимо. І якось так сталося, що його випустили. Не знаю всю цю ситуацію, розказую то, що прочитав. І ось уже 10 травня його знову затримують, везуть до ТЦК, і вже на другий день, верніше на другий ранок, знаходять його труп під вікнами. За словами ТЦК, начальника ТЦК самого, ну взагалі відділу ТЦК, вони кажуть, що це було самогубство. Тобто людина сама прибула до ТЦК, щоб там покінчити із життям. Бред, бред. І ось вони там роблять такі заяви, що медіа там не поширюйте там інформацію, поки там не буде з'ясовано всіх обставин. Та тут всі обставини очевидні, що дана людина не могла сама прийти в ТЦК і там вистрибнути із вікна третього поверху. Якби це б вона хотіла здійснити самогубство, вона би це здійснила вдома, з мосту, будь-де, але не в ТЦК. Тобто винуватець вбивства цієї людини є ТЦК. Як вона звідти випригнула, чи по своїй волі, ну не може бути, її хтось довів до цього. І це саме зробило ТЦК. Тобто, за логікою ТЦК людина сама прийшла до них і здійснила там самогубство. Я, звичайно, PanBohdan, зателефонував цьому ТЦК, щоб поспілкуватися з цими нелюдами, як вони то. І я запитав, чи дійсно ваша людина може зайти так просто в ТЦК і здійснити самогубство. От так по своїй волі. От людина хоче здійснити самогубство. Вона заходить на територію ТЦК, підіймається на третій поверх і там здійснює самогубство. Оце так я його запитав, чи може так проста людина. На що він зразу відморозився, зразу питайте там керівництво, всі там до керівництва, я на вас в поліцію заявлю, тут ось таке. Чувствують свою вину вбивці.
А те, що ТЦК виступають в ролі вбивць, але або навіть тією організацією, яка довела людину до вбивства, я більше чим переконаний. А доведення до вбивства — це також кримінальний злочин. Хоча я більше тут чим переконаний, тут не було доведення до самогубства. Тут було банальне вбивство, тому що й даного хлопця чи даного чоловіка хоронили в закритому гробі. Тому що якби це там було падіння з третього поверху, ну, були би там переломи чи ще, а скоріш за все, дана людина була побита жорстоко. Тому і хоронили дану людину в закритому гробі. Не було дозволу, щоб знімати кришку, тому що там явні ознаки побиття і вбивства даної людини. Так що, друзі, чекаємо на офіційне розслідування, хоча тут вже результати, я так бачу, очевидні. Всі відморозуються. Всі відкрили, там поліція відкрила 115 стаття, там самогубство і тому подібне. ТЦК теж там. Та ТЦК ви повинні перші відсторонені від роботи. І керівника взагалі під варту взяти. Це вбивство. Це вбивство.